Професійне вигорання може ставатися з ряду причин. Перша причина – це коли людина максимально докладала зусиль, багато чого досягла, і тепер вже її не радують ті досягнення, вона уперлася, як то кажуть, у стелю, і далі вже нема куди рости. Це одна історія. Друга історія – це коли людина дійшла до якогось моменту, де вона дуже затребувана, але не може делегувати щось комусь. І виходить, що попит на її послуги, на її прояв, на її виступи збільшується, а тіло вже не може. Тобто накопичилася величезна втома. І це, знаєте, як деякі артисти розповідали, що в певні свої часи у них там було за місяць 40 концертів. Так, це дуже важко. Ну і ще є причина професійного вигорання – це коли у вас були певні надії. Ви, наприклад, ну, скажімо так, людина має дуже велику потребу в будь-якій сфері мати якийсь публічний прояв. Перукар, скажімо так, хтось його влаштовує там 20 років стригти клієнтів, нарощувати клієнтську базу, все стабільно, класно, є там якісь сімейні зобов'язання, дачка, туди-сюди, заначка і так далі. Так? А комусь важливо мати публічний прояв, постійно на публіці якісь, десь щось викладати, десь якісь там, ну, щось, десь приймати участь. Так? Це і в науці також, так? Комусь просто нормально там вони лекції читають і все в університеті. А комусь треба постійно наукові конференції, дослідження якісь робити. І коли людина з певних причин не має можливості це робити, наприклад, бути якось публічно, а це насправді не так то й легко, всюди, як то кажуть, знаєте, потрібні гроші. І людина може розчаруватися в цій сфері, тому що були зовсім інші очікування. Напишіть, будь ласка, ще якісь причини, можливо, які ви в своєму життю або по спостереженням знаєте, бачили. Дуже рада буду вашим коментарям, підпискам, лайкам. Можете звертатися на консультації. До зустрічі!